Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, що ж буде з електроенергією? Тому що вже зараз дуже багато хто побоюється, чого очікувати в найближчому майбутньому, тому що ціни заморожені до кінця опалювального сезону, а до нього залишилося ще буквально місяць. А тоді заморозка цін спадає, і що ж там будуть робити далі? Є вже мова, що і газ подорожчає, поки ще немає якихось конкретних цифр, чисел, ну такі розмови вже йдуть. Но з електроенергією все набагато складніше, вона подорожчає точно. Наскільки вона має подорожчати, в уряді вже розроблено 10 сценаріїв, як це все має відбуватись, і з цих 10 виберуть якийсь один, грубо кажучи, якусь золоту серединку, так? Зараз я вам приблизно розповім, до чого нас готують в найближчому майбутньому і чому це так, на основі чого це, чому, на що спираються, що потрібно так саме зробити. Відразу хочу сказати, що були ще й сценарії з таким колосальним підняттям, ну їх відразу відкинули, тому що це просто непідйомно буде для багатьох людей. Зараз я вам також про них розповім. Сам стою вже, так от покажу, бачимо на фоні перша міська лікарня, через годину операція, тому я на декілька днів випаду із відповідей вам, і з відео, куча аналізів на руках. Не хочу йти, чесно вам скажу, як собака, але потрібно. Замовив сьогодні, до речі, тепловізор, який минулий раз робив збір, об'являв про збір. Все дуже швидко і так, як я говорив, зібралося. Дякую вам. Замовив. Завтра він прийде, але я його не зможу забрати, тому що я в лікарні, тому боєць буде забирати сам. Він зараз в ротації тут. І тоді вже фоточку мені скине. Я хотів дуже з ним побачитись, поспілкуватись. Ну, може, до мене приїде, подивимося, якщо будуть пускати. Але саме головне, що у нього буде цей вже тепловізор і що він не буде користуватись заради перемоги. Вам величезне дякую, хто долучається до зборів, бо ми весь час на щось збираємо. Всі потреби закрити ну просто нереально. Але намагаємося хоч основні. Далі про світло, так, бо це все такі діла насущі, а по темі відео.
Світло, 10 сценаріїв. Перший. Чому? Давайте я розповім чому, тоді скажу, що буде. Тому що через значні руйнування, бомбардування наша енергетична інфраструктура зазнала дуже значних втрат, там в мільйони, мільярди доларів це все оцінюється, і це все буде відновлюватись навіть після перемоги, яка обов'язково вже скоро-скоро буде відновлюватися ще дуже довго, так? І оце відновлення і на полагодження зараз тих і ще нових втрат, так, які будуть, ну, це ж рашисти не перестануть, вони будуть бомбити і далі. То от на відновлення цього потрібні значні кошти. Зазвичай ці кошти беруться з тарифу на електроенергію. Но так як руйнування величезні, тарифи не збільшувались, то звідти не можна витягнути таку суму. Тому для того, щоб ефективно відновлювати енергосистему України, щоб вона хорошо функціонувала, потрібно, як заявляють в уряді, підіймати тарифи. Підіймати тарифи, і перше, за що виступаю, це те, що оцих пільгові кіловати <coughs> не потрібні, як такі, тому що по статистиці це не спонукає людей економити. Тобто вони зроблені для того, щоб люди економили. Раніше було 100, потім побачили, що 100 це взагалі ні про що, зробили зараз 250. Ну там 20 копійок різниця між основним тарифом і цим пільговим. Але тим не менше багато людей старалося влізти. Но сказали, що це не спонукає людей економити, такі пільги потрібно забрати. Тому вже готуємося до того, якщо воно прийметься, тому що, кажу ще раз, 10 сценаріїв, що приймуть в головах тільки в депутатів відомо. Мені здається, що вони вже знають, що приймуть, але ще якісь там дискусії йдуть. Далі, підняття цін. Як ми знаємо, бізнес зараз навіть уже платить по, здається, по 7,46. Якщо не прав, то виправте. Ну, 7 з копійками, оце точно. 7 і ще там щось з якимось хвостиком. От бізнес вже доволі тривалий термін по стільки і платить. І те, про що я вам говорив, що хотіли нам такий дуже поганий сценарій зробити, це всіх зробити однаковими і щоб всі платили по одній ціні. Тобто зробити і населенню по 7,46. Но від цього сценарію відразу відмовилися. Сказали, що це дуже швидко, дуже швидко, дуже велике підняття сума, тому Такого не очікуємо. Для бізнесу, скоріш за все, зараз підняття не буде. Якщо буде, то незначне, тому що йому і так важко по такій ціні. Ви уявляєте, якщо у вас електрообладнання, яке непогано так споживає електроенергії, і по 7 гривень за кожен кіловат платити, це дуже важко. Я говорив з багатьма людьми, бізнесменами, вони кажуть, що це просто колосальне навантаження. Далі, підняття планується, от озвучені цифри, від 2 до 4 разів. Що приймуть, ну, якщо якусь золоту серединку, то десь 2,5 в 3 рази. В 3 рази це що в нас? Гривня 68 множимо на 3, так, це 5 з копійками. Можливо, буде таке, що десь там до 5 гривень буде. Ну, кажу. Очікуємо, що нам цей уряд вирішить, ця комісія НКРЕП, яка відповідає за тарифи, відповідає за тарифоутворення, що вони як там обґрунтують. Що ще такого цікавого там пропонують? Ну, зняття пільгового, підняття ціни, реструктуризації боргу, про це масово говорять, що в багатьох дуже людей дуже великі заборгованості, давайте їм всім реструктуризувати в добровільно-примусовому порядку. Тим, хто не буде реструктуризувати свої борги, не буде ніяких ні пільг, ні допомоги ніякої, ні субсидії, так, вже позабував половину термінів. Усі ці такі поблажки від держави з них будуть здійматися усім, у кого будуть борги. Поки що ми знаємо, борги вибивати в примусовому порядку не можна на період військового стану і відключати нікому нічого вони не мають права. Про це також іде мова, щоб злісним, самим злісним неплатникам повернути оці примусові методи здирання боргів. Якщо чесно, то борги там також вже багатомільярдні і їх також хочуть позабирати, щоб покрити ті чи інші витрати. Ну, моя думка така, що якщо користуєшся, то платити потрібно. Нічого в нашому житті зараз, на жаль, не дається безкоштовно. Все дуже важкою працею і все дуже важким. То так якось воно. Тож, я уважно спостерігаю. Через декілька днів, відповідно, вам розповім і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.